Це як скіни в КСі, ми тут розбиралися. Міш, який в тебе найдорожчий скін в КСі?
Я не скажу тобі.
Ну, блін, і щось типа
Не,
Зачмирять, давай.
керамбіта є?
Давно, давно не
не скажеш, бо стидно.
Ні, ми тут просто з пацанами, у нас була гра перед, перша, перед першою картою, ми розбиралися, типа, і...
чмирили тебе.
Блін, я би так хотів пограти, якщо чесно.
А там була гра така, поняв, е, е, що дорожче, F
Блін, а ну покажіть нам зараз картинку.
Да.
P V-шка або там то.
О, давай, давайте зараз для Лебіги зробимо дуже експрес.
Е,
З, з, з тої картинки,
Давай.
включіть, будь ласка.
і ти будеш прям експресом вгадувати, чи, чи зможеш ти
Давай,
У- Ми,
вгадати.
я прям, я прям быстро, я прям быстро.
по-моєму, один не, ми тільки один не вгадали.
Ми тільки один не вгадали.
Так, е,
А, все вгадали?
Да.
да.
Ну, ми просто більш шаримо не по
Там.
Я, я зараз, я зараз прикинь, всрусь.
КС.
Ну, непогано.
Ні, ми не по кейс, ми просто знали ціни там у нас
Ми
А, все.
більш по волонтерки, типу.
порівнювали ціни між скінами і реальними речами, що дорожче. Е, сумарно на зборі у нас майже три. Давай, давай, Міш, швидко.
Е, дрон.
Дрон дорожче. Ану. Давайте там в експрес режимі. Є, один нуль.
Е, бабочка.
Бабочка дорожче.
А, стоп, це реальний ніж?
Да.
Е, бабочка дорожче.
<laughs>
Де ти так і так думаєш, інтриги нема, надо інтригу трохи.
два нуль. два нуль Лебіга, далі.
Е, шолом дорожче.
Шалом дорожче.
Ти, ти знаєш, скільки це стоїть?
три нуль. Опа.
Е, Войд десятку коштує.
Ночник.
десять кабаксів ото стоїть?
Ночник. Да.
десять баксів це чотириста тисяч гривень.
Давай я М-ка скажу.
Хорош.
Але не десять.
А, шість п'ятсот, це де ви за шість п'ятсот бачите? Давайте я куплю її, якщо у вас є за шість п'ятсот.
<laughs> чотири нуль.
Бля, нас хотіли наїбать, получается.
Ага.
Е, Глок реальний, правильно?
Да.
Глок тоді дорожче. Це три гривні.
п'ять нуль.
Ти знав, що то дешеве, да?
А що це за дрон?
чотири Т.
Мавік Т чотири.
чотири Т.
Да. Ну, он він з ребом.
чотири Т, чотири Т дорожчий. Смотри, ну, смотри, яка, яка якість. Ну ладно, я не буду душніти тут. чотири Т дорожче.
чотири Т дорожчий.
Угу.
п'ять нуль.
Так ти бачиш.
Гля несеться, гля.
Ох, і цікаво. Гнугнір десь дванадцять.
Наземний роботизований комплекс, на який ми збираємо? На два таких ми збираємо. На два збираємо.
На два ми збираємо, ми збираємо мільйон.
Да, мільйон триста ми збираємо на два.
триста.
Мільйон триста.
Ти зараз ділиш був?
А Гунгніру дорожче.
Ано.
Ні.
Апа! Перший раз.
Стоп!
п'ять
А як це ми
Перший промах.
один.
тисячу три...
п'ятнадцять тисяч доларів, все шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Це ноші.
Поняв, поняв. Е, перчатка дорожче.
Ні, ну, ну він шарить. Ні, ну він трошечки, трошечки шарить в цій грі.
Ну, він шарить.
Давай.
Ну, смотря який патерн там, ну... <laughs> Як я можу так...
Тут синього кольору мало. Я бачу, я
Дивися, Ра-
Е,
вийобуюся.
Раміль шарить.
е, б, давайте без, безпілотник хай буде лише.
Не пошло.
Так ви, є закалка за, за три тисячі гривень.
А що ти до мене причепився? Йди там.
<laughs> Це не ти робив, Вілат?
Ні, це не я робив.
Е, ага.
Керамбіт?
Керамбіт лям двісті коштує, по-моєму, либо півтора мільйона доларів. Скільки?
Ну.
Доларів?
Да, да, брат. Та, давай, давай
Ще...
Підожди, може то в доларах?
лівий варіант.
То
Да, це в доларах.
Бачиш?
виходить, тоді ми правильно.
Давай, я, я точно тобі цю цифру назвав. Полтора мільйона, можеш?
Полтора мільйона доларів. А ми думали, що це в гривнях, прикинь. Керамбіт.
Не.
Півтора мільйона доларів. Півтора мільйона доларів.